Вітаю, шановне товариство! В сьогоднішньому відео ми познайомимося з вами з такою процедурою, як замірювання потужності передавачів за допомогою Tiny S A Ultra, як найбільш бюджетної альтернативи ImmersionRC PowerMeter. Для цього нам необхідно буде також використовувати отакий аттенюатор на тридцять децибел з розсіючою потужністю два вати. Можна, звичайно, використовувати і ось такого типу аттенюатори, але різниці, якщо, якщо чесно, немає. Тобто або ж сріблясте, або золотисте, різниці взагалі немає. Підключимо наш передавач до апаратури T X шістнадцять. Будемо використовувати її в якості живлення для наших модулів та перемикання потужності. Від'єднаємо штатну антенну та підключимо прямий дріт, який йшов саме в комплекті до Tiny S A Ultra. На кінці дроту має бути сам аттенюатор, який з'єднує вхід R F Tiny S A Ultra. З'єднуємо його з аттенюатором. І тепер вмикаємо нашу апаратуру. Її будемо використовувати як живлення та можливість змінювати потужність передавачів. Потужність передавача зараз виставимо на п'ятдесят міліват. Вмикаємо наш Tiny S A Ultra. Для замірювання необхідно провести певні процедури. По-перше, обираємо частоту. В нашому випадку старт буде приблизно від чотирьохсот мегагерц та закінчуватиметься п'ятистами. Як ми бачимо, на частоті чотириста тридцять три проходять деякі простріли. Нам необхідно усереднити це значення, щоб точно заміряти нашу потужність передавача. Для цього заходимо назад в головне меню, обираємо трейс криві, натискаємо на першу криву, на жовту, та вибираємо собі ще одну криву. В даному випадку оберемо четвертий трейс, Enable та підрахунок до затримки максимальної потужності. Як бачите, червона крива буде усереднювати значення нашої потужності, і тим самим ми зможемо його краще підрахувати. Але нам необхідно ще додатково вивести ці значення, так як ми бачимо його на графіку, але не бачимо фактично. Для цього заходимо в маркери в головному меню. Вийти, вийти, далі маркери. Вказуємо два маркери та модифікувати. Вибираємо маркер два, далі нашу криву Trace чотири. І у нас буде відображатись тепер два маркери.
Як бачите, мінус чотирнадцять децибел, чотириста тридцять четверта частота, максимальна піка була. Також нам треба додати значення аттенюатора, так як ми вже приглушили вхідну потужність на тридцять децибел. Тому Exit Gain вказуємо мінус тридцять. І тепер ми бачимо дійсну потужність нашого передавача. Це п'ятнадцять і шість децибел. п'ятнадцять і шість децибел – це приблизно шістнадцять, що відповідає сорока міліватам потужності. У нас на нашому T X модулі обрано п'ятдесят міліватт. Давайте збільшимо потужність до максимального значення. Ми встановили тисячу міліватт, як бачите, двадцять п'ять децибел у нас на поточний момент видало двадцять п'ять децибел, це приблизно триста міліватт. Тобто наш передавач, максимальна потужність, яку може видати, це триста міліватт. Це не дивно, тому що даний передавач у нас на чотириста тридцять третій частоті. Якби він був на дев'ятсот п'ятнадцятій, видавав би набагато більше. Давайте порівняємо це з циклоном. Для цього нам необхідно буде провести всю цю процедуру повторно. Отже, ми підключили наш передавач до апаратури. Тепер нам необхідно також буде і вказати діапазон, в якому він працює. Ми повертаємося до нашого Tiny S A, обираємо назад, частота. Старт частоти ми вкажемо приблизно на сімсот п'ятдесят. Кінець на одному гігагерці. Як бачите, на дев'ятсот шостій частоті є стрибки двадцять шість і чотири децибели. двадцять шість і чотири децибели – це приблизно в нас п'ятсот міліватт. Так як у нас і виставлено на поточний момент в нашій потужності T X. Давайте виставимо максимально в один ватт. При виданні потужності в один ватт у нас видає двадцять вісім децибел. Навіть бачите, двадцять дев'ять є простріл. двадцять дев'ять децибел – це приблизно вісімсот міліватт. Тобто потужність нашого передавача вісімсот міліватт.
Тож підсумуємо. Нам вдалося заміряти потужність передавачів керування за допомогою звичайного Tiny S A Ultra та аттенюатора на тридцять децибел. Більш детальна покрокова методичка знаходиться в групі в Telegram, посилання буде в описі. З приводу замірювання потужності передавачів та перевірки за допомогою лабораторного блока живлення. Цей метод допоміг виявити нам бракований пігтейл на відеопередавачі, бо потужність, яку на один і шість вати видавав V T X, це приблизно сто п'ятдесят міліватт при споживанні вісім ват, чого бути в принципі не може.
Також хочеться зазначити, що прилад має сам по собі похибку і вважається максимально ефективним при вимірюванні до вісімсот мегагерц. На п'ять і вісім гігагерц похибка може досягати вже близько п'яти відсотків. Тобто на одному ваті це плюс-мінус сто п'ятдесят міліват. T X керування перевірити через споживання на Л Б П взагалі не можна, як ми помітили, бо споживання, наче він працює на всю потужність постійно, в незалежності від виставленої потужності передачі, будь це п'ятдесят міліват або ж п'ятсот міліват. Ми ж сподіваємось, що відео було вам корисним, тому стандартне ютуберське ставте лайки та підписуйтесь на канал, та до зустрічі в наступних відео.